Юний гонщик з Рівного підкорює польський професійний спідвей. Назар Парніцький, якому 16 років, дебютував у Екстралізі, найпрестижнішій спідвейній лізі Польщі. Став переможцем у двох заїздах. Деталі у сюжеті.
Rozpędza się podłuże i Nazar! On jest z przodu, ale historia jeszcze nie. Przedpełski go teraz odwiezie, jak sobie poradzi w tym kurzu Parnicki, on to robi! Ależ to jest talent, on jest z przodu!
Так Назар Парніцький дебютував у польській екстралізі зі спідвею. Йому всього 16, та у двох заїздах професійної ліги зміг здобути першість серед досвідчених гонщиків.
Dla mnie nie, że udało się pojechać w takich zawodach
Для мене це щось чудове, що мені вдалося потрапити в такі змагання і показати себе.
pokazać jakiś wynik.
Попри чудовий дебют, Назар не виділяє себе серед інших гравців.
Nie czuję, że jestem bohaterem meczu, ale udało się wygrać dwa wyścigi i dobrze.
Я не відчуваю себе героєм матчу, хоча вдалося виграти дві гонки, це добре.
Zawsze można lepiej.
Я знаю, що завжди може бути краще, але як для дебюту в таких змаганнях я задоволений.
Myślę, że pierwszego razu w takich zawodach to jest dobry wynik.
Назар виступає у молодіжній команді «Унія» та через травму одного з гонщиків основи дебютував у екстралізі.
Cieszymy się, że tutaj Nazar fajnie gdzieś tam uzupełnił ten brak Chrisa.
Ми раді, що Назар вийшов замість Кріса. Це дійсно добре, і він набрав важливі очки.
Wszedł w marszu i naprawdę fajne, dobre punkty zrobił, gdzie no wielki szacunek dla niego, bo w tak młodym wieku wejść do zespołu i zastąpić indywidualnego mistrza świata z
Він заслуговує на велику повагу за це. І я сподіваюся, що після цього матчу він набуде впевненості в собі і стане цінною ланкою в нашій команді.
Успіху Назара Парніцького радіє і менеджер клубу Пьотр Барон. Гадає, у юного спортсмена велике майбутнє.
Nazar pojechał swoje i oczywiście pojechał fajny żużel.
Назар пішов своїм шляхом. Вважаю, що він на 100% заслужив симпатії вболівальників.
Myślę, że kibice w Lesznie mają prawo go pokochać.
У команді «Унія» Назар виступає від початку повномасштабного вторгнення. Після вдалого дебюту в екстралізі юний гонщик – зірка польських спортивних видань та улюбленець вболівальників. Владислав Стецюк, новини Рівного.